Опалювальний сезон у Рівному розпочався ще першого жовтня. Втім, ця радісна звістка частину рівнян гріла недовго. Зважаючи на високу вуличну температуру, люди почали звертатися до комунальників з проханням перерахувати оплату за тепло. В Рівнетеплоенерго здійснили перерахунки для третини будинків, втім виключно тих, де опалювальний сезон розпочався пізніше. А для інших, кажуть, платити треба повністю, згідно за тарифом, за двома категоріями.
Коли на е, житловому будинку стоїть тепловий лічильник, і оплата здійснюється за кількість теплової енергії, яку споживає цей будинок. Якщо жовтень місяць був відносно теплий, то ціна там менше, ніж по тарифу. Якщо буде листопад-грудень холодніший, то можливо і буде оплата більше, ніж по тарифу. Якщо на будинку не стоїть тепловий лічильник, тоді оплата здійснюється по квадратним метрам загальної опалювальної площі. Для нашого підприємства це шість гривень сімдесят копійок.
Якщо ж температура в оселі нижче вісімнадцяти градусів, тоді споживачу варто звернутися в аварійну диспетчерську службу, яка відрядить комісію, що зробить заміри та складе акт.
Якщо менше вісімнадцяти градусів, то за кожний градус відхилення від температури підприємство здійснює перерахунок на п'ять процентів до плюс дванадцяти градусів. При температурі плюс дванадцять градусів і менше оплата за, за теплову енергію не, не здійснюється.
І щоб взимку в оселях було тепло, кажуть комунальники, необхідно вчасно сплачувати за послуги теплопостачання та берегти тепло в квартирах та під'їздах будинків.
Потрібно, щоб були в під'їздах закриті вікна, щоб були, відповідно, і закривались двері за собою. Це всі заходи, відповідно, виходи на горище мають бути закриті. Це, звичайно, вносить свою долю до того, що має бути збережено тепло.
Зима ж цього року неочікуваної не буде, комунальники, кажуть, підготувалися до неї завчасно.
Шляхове експлуатаційне підприємство ШЕУ забезпечено посипочним матеріалом, це піском відсівом. Заготовляється на даний момент вже на стадії завершення необхідна кількість солі. Техніка також поки що у нас дозволяє погодні умови, вона виконує певно одну роботу, бо це є самоскиди в основному у нас, а спецтехніки, як грейдери, також готові. От при настанні, відповідно, ухудшення погодних умов будуть оперативно переобладнані під піскорозкидачі.
І вже зараз в ШЕУ щоночі чергують по п'ять одиниць посипальної техніки. Натомість метеорологи зими принаймні до кінця цього тижня не прогнозують. Наталка Пастухова, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.